сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім у Козятині. Це «Місто над Бугом», це проєкт «Ми поряд». І з вами в студії працює Віктор Мозалевський. І сьогодні давно я цю тему хотів підняти, ще від початку створення цього проєкту, поговорити про активну молодь. Активну молодь, ви самі розумієте, це студентство, так? Про студентське, про студентське волонтерство. І поговоримо про це із представником Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, а саме з головою Ради студентського самоврядування Іваном Сотником. Іване, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. Ви вже, вже вчитесь, до речі?
Ще ні, сімнадцятого.
Ще, ще у вас канікули, так?
Ще канікули, сімнадцятого ми виходимо на онлайн навчання.
З чим я вас і вітаю. <laughs> Ще, ще, ще канікули, ще можна трішки відпочити.
Дякую.
Отже, я знаю, що ви вже вступили до вищого навчального закладу вже коли розпочалось повномасштабне вторгнення, так? В той самий перший рік, десь в двадцять другому році, так?
Так. Так, двадцять другого вступив на перший курс.
В двадцять другому році. Е, я розумію, що не просто так почалось волонтерство, тобто ви вже підхопили певні якісь традиції, так, волонтерства, які були в педагогічному, і е, додали вже свої, як е, голова Ради студентського самоврядування, як активний студент, так, з активною громадянською позицією. Згадайте, як це було.
Пам'ятаю, коли перший раз завітав до нашого університету, в якому я зараз маю можливість навчатися, відразу ж впало в око волонтерська діяльність. Я познайомився з тодішньою каденцією студентського самоврядування. Це молоді, дуже активні люди були, які займались активно волонтерством. У них були, на жаль, зв'язані руки, тому що війна, працювали здебільшого в онлайн-навчанні, але вони започаткували в університеті таку тенденцію волонтерства, що і до сих пір йде ця ініціатива. Пам'ятаю наші перші волонтерські заходи, коли я був просто як волонтер, приходив, допомагав організовувати, налаштовувати різноманітні аудиторії, де проводились волонтерські заняття.
Угу. Ну, це ж не було офіційною посадою, просто це от покликання, так?
Ні, це було моє особисте бажання, адже з початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що волонтерська діяльність – це не умова, це свідомість молодих, активних людей-патріотів. І тому я з превеликим задоволенням пішов на волонтерську діяльність, і я дуже пишаю, що сьогодні Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського – це університет, який має активну молодь, яка розуміє, що таке волонтерство, яка займається волонтерством. Це насправді є дуже і дуже велика користь для нашого суспільства.
Угу. Тобто вже був е, такий осередок волонтерський, так, коли ви вступили до вишу. І ви до нього приєднались, і тепер навколо вас теж осередок, так, відповідний.
Так, я насправді прийшов, коли Уявіть собі, студенти, студентське самоврядування організовували волонтерську діяльність. Сьогодні волонтерську діяльність організовує наш внутрішній волонтерський клуб, який має назву «Вінклаб Волонтер В Д П У».
Угу.
Ми сьогодні активно працюємо над цим клубом, допомагаємо нашим військовим е, з різних питань. Це можуть бути питання і е, зброї, це можуть бути питання і зарядних станцій. Тобто є різноманітна допомога, ми працюємо на запити. Коли військові надсилають, що, будь ласка, нам потрібно оцей вид матеріалу для нас, ми збираємо кошти і ми купляємо.
Угу. Ну, е, я знаю, що багато таких волонтерських груп, так, і вищих навчальних закладів, взагалі підприємств, і просто таких приватних, ну, кожен, кожен з нас волонтер, так, я не скажу так, приватний волонтер, кожен з нас волонтер, і він зазвичай обирає собі м, ту бригаду, так, той підрозділ, з яким він працює, тому що там хтось знайомий його, хтось з рідних, і таким чином якось допомога розподіляється і рівномірно, і я б сказав би правильно, так, коли береш когось одного. Це великі благодійні фонди можуть брати всіх, всіх забезпечувати.
Так.
З ким ви працюєте? Чи ви намагаєтесь всім допомогти, чи ви теж обрали певну категорію бригад, з якими працюєте?
Спочатку ми працювали на загал для військових, але з недавніх пір ми працюємо з нашою вінницькою е, «Червоною калиною».
Угу.
Хлопці, які боронять нашу країну і які несуть честь Вінницької області.
Вони безпосередньо до вас звертаються, і ви безпосередньо їм допомагаєте, так?
Ми... Так. Тобто командир телефонує і е, говорить ті необхідні запити для військових, які потрібно. І ми, відповідно, на них реагуємо в відповідь.
А з ким з волонтерів ви працюєте от вінницьких?
Вінницька волонтерка Наталя Нікітіна, активна молода жінка, яка на сьогоднішній час стала ще й педагогом і викладає в нашій вінницькій школі.
Угу.
Ми з нею працюємо в рамках виготовлення для військових таких підручних речей. Тобто те, що не можна купити, а те, що можна виготовити власноруч.
Угу.
Це обігрівачі для військових.
З ватних тампонів такі, так?
Так, тобто ватний диск, ми його модернізуємо, і з нього виходить обігрівач для військового, який не задувається вітром, п'ять-шість хвилин він горить впевнено.
Угу.
Також ми закупляли речі для військових, які потім перероблялись на маскувальні сітки.
Угу.
Тобто ходили по секонд-хендах з моєю командою і закупляли. Я думаю, що на майбутнє ми ще щось придумаємо з нею і будемо працювати ще й далі, тому що це дійсно актуальна тема.
А оці, до речі, ті самі компактні обігрівачі, так, для військових, які ви робили з ватних дисків, е, скільки ви їх е, виробили?
Угу.
Рахували взагалі, чи...
Минулого року, так, рахували, загалом ми зробили п'ять тисяч сімсот обігрівачів. Минулого року це було три тисячі, цьогоріч це виготовили дві тисячі сімсот обігрівачів. Тобто ось тільки двадцять п'ятий рік настав, ми відразу ж вирішили організувати в університеті волонтерську ініціативу.
А виготовляли ви їх на базі університету, чи шукали якесь місце, де його можна робити?
На базі нашого університету, але в одному із гуртожитків нашого університету.
Ага.
Тобто ми облаштували кухню і там безпосередньо займалися цією волонтерською допомогою.
Угу. Ну і ще знаю про дрони.
Так, на початку, коли тільки прийшов, я пам'ятаю, що коли моніторив соціальні мережі нашого університету, я бачив постійно, що ми продавали дрони. Це були мавіки, це були і підзарядні станції для мавіків. Цим займалася минула каденція, активні дуже волонтери, які започаткували саме цю традицію. Я їм дуже вдячний, адже сьогодні по їхніх традиціях ми продовжуємо волонтерську діяльність, по їхніх методиках ми далі працюємо.
Угу. Добре, що у вас такі були попередники. Так, зазвичай з попередників сміються, а ви навпаки їм дякуєте. Іван Сотник, голова Ради студентського самоврядування Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні у нас в ефірі говоримо про студентське волонтерство і ваш клуб волонтерський, так, він поділений на таких дві зони відповідальності. Так, одна волонтерська для військових, для якихось збору е, таких матеріальних речей, так, а інша ви займаєте ще освітнє волонтерство. От дуже цікавий ем, такий вид діяльності, розкажіть, будь ласка, про нього.
Так, насправді дуже цікавий вид волонтерської діяльності, адже він пов'язаний саме з освітніми послугами. Ми працюємо в благодійному фонді «Змінимо наше життя». А цей фонд опікується дітками, які постраждали від війни. Це деокуповані або прифронтові, або вже ті країни, куди виїхали наші діти, і ми для них безкоштовно проводимо уроки. Уроки різні, тобто починаючи з...
Ну, як педагогічний університет, він вивчає все, так.
Так, педагогічний університет надає такий вид можливостей в плані викладання репетиторства, що ми забезпечуємо всі ланки. Цей фонд, він бере участь не тільки з нашим університетом, але в Вінницькій області ми єдині, хто таким займається. І ми підраховували статистику. За минулий рік ми допомогли репетиторської допомоги на вісімнадцять тисяч годин. Допомогли тисячу п'ятсот тридцять сім дітей отримали безкоштовну репетиторську допомогу в рамках діяльності цього фонду. Насправді ми дуже пишаємося цим, адже нас підтримує ще керівництво в цьому. Це дуже важливий аспект, до речі, волонтерської допомоги. Коли тебе підтримують, то в тебе роз-, в тебе розкриваються руки, ти можеш ще більше і далі працювати. Тому я дуже дякую і завжди дякував нашому керівництву, нашого університету за те, що вони створили таку плеяду людей з такою ідеологією, яка прагне волонтерити. І пра-, прагне волонтерити не з умови, а з того, що вони дійсно розуміють, що це актуально на сьогоднішній день. Це дуже важливо. Важливо в плані національно-патріотичного виховання, адже це наше майбутнє. І хто, як не молодь, буде ним піклуватися.
А легко долучати своїх ровесників, взагалі студентів, до якихось волонтерських ініціатив?
Насправді все залежить від оточення. Якщо п'ятеро з шести будуть волонтерити, то шостий од-, без, одноразово перейде.
Немає куди діватися, все одно буде волонтерити.
Так. Тому в нашому університеті є тенденція свідомої молоді. Тому, коли ми запускаємо збори, вони закриваються за п'ять-шість днів, і це тисячі гривень на допомогу. Якщо ми відкриваємо набір на волонтерство саме в освітній діяльності, то це п'ять-шість днів і майже п'ятдесят, майже п'ятдесят волонтерів цьогоріч здійснюють допомогу.
Угу.
Насправді це найбільший показник по Україні.
Не кожен може потрапити в цей волонтерський пул, так, освітній?
А, ні, не кожен.
Не кожен. Тобто перевіряється його знання якісь, так, дивиться його успішність, так, в предметах.
Так, ну звичайно, коли до мене приходить студент і каже, що він хоче займатися з дітьми, звичайно, я перше дивлюсь на його компетентність в плані реалізації освітніх послуг саме з того предмету, який він хоче. І, звичайно, якщо це студент з гарними знаннями, то ми не можемо відмовити і не потрібно відмовляти, тому що це волонтерська допомога. Ми залучаємо якомога більше студентів до цієї непростої, але вкрай важливої роботи.
Іване, а от щодо освітнього волонтерства, так, ну, дійсно, це дуже важлива річ, тому що не завжди можуть якісно послуги освітні отримати діти з цих категорій, так, і, як ви говорили, з деокупованих, прифронтових, ті, хто зараз за кордоном перебувають. А от на які предмети найбільше є попит? Чи такого немає? Чи всі предмети задіяні?
Насправді є.
Угу. Попит якийсь, так?
Насправді є.
Угу.
Звичайно, здебільшого дітки, які виїхали за кордон, учні, вони хочуть підтягнути свої знання з іноземної мови все-таки. Тому що це необхідність і, можливо, в когось є і негативні досвіди спілкування з іноземцями, і вони просто хочуть вдосконалити свій рівень знань. А в Україні така проблематична ситуація, звичайно, з математиками, фізиками. Це дійсно та проблема, яку, на жаль, на станом на сьогодні дуже важко вирішити. Але наших волонтерів для тих запитів, які були від в фонду благодійного, ми забезпечили повністю.
Угу. Ну, ви навіть фізкульту, фізичне виховання викладаєте онлайн.
Так, я можу на власному прикладі сказати, що коли я заповнював свою заявку, то я взяв два предмети. Це спортивна обізнаність в онлайн формат і фізична культура.
Тобто ми з дітками розбирали, що таке фізична культура. Це трішечки нестандартний підхід, адже ну, всі звикли, що фізична культура – це коли ти приходиш, в тебе є м'яч, в тебе є фіз...
Тобі м'яч дали і бігай, так.
І все. І ти бігаєш, ти займаєшся.
Так.
А тут по-іншому, тут інший підхід. Тут е, зробити те, що називається ідеологічна прокачка, якщо так висловлюватись.
Угу.
Тобто е, дитині пояснити, що займатися спортом, вести здоровий спосіб життя – це дуже-дуже актуально в сьогоднішній день. Цим, в принципі, я і займався.
Угу.
І е, розумієте, що такі предмети, е, вони також необхідні. Я не можу сказати, що е, таких фахівців було багато, але з мого факультету фізичного виховання і спорту е, залучили, мені здається, що дев'ять студентів, які організовували такий вид волонтерської освітньої допомоги.
А скільки взагалі в середньому студент-волонтер може проводити таких онлайн-занять?
Е, дві години на тиждень. Е, не більше і не менше. Тобто, якщо є запит, дві години на тиждень, тому що волонтерська робота, вона насправді і дуже багато забирає сил. Ми розуміємо, що це студенти, і їм потрібно навчатися, адже навчання – це на першому місці. А волонтерська робота – це його вибір. Тому е, з боку директора волонтерського фонду Романа Сергієнко було прийнято рішення, що не більше двох годин на тиждень студент займається з дитиною. І це, на мою думку, дуже правильне рішення.
Студент з однією дитиною, чи є група дітей?
З, можна взагалі займатися до трьох дітей.
Оце в залежності від кількості бажаючих, так?
Так, звичайно, це в залежності від кількості бажаючих. Ну, можливо, такі випадки є, коли в сім'ї не одна дитина, а три дитини, дві дитини, то е, завчасно це узгоджується з батьками. Якщо дуже просять, то, звичайно, ми не можемо відмовити. Взагалі ми не відмовляємо, ми допомагаємо.
Угу. Крім ем, освітніх е, таких проєктів волонтерських, крім того, що збирається конкретна матеріальна, так, або фінансова допомога е, представникам наших Збройних сил, а ви ще й робите такі м, виїзні зустрічі, так, з тими, хто потребує якогось такого просто спілкування, так, просто якоїсь розради.
Так, звичайно, е, також взяли цей напрям роботи, але я хочу сказати, що ще минулої каденції моїх попередників, я їм дуже вдячний, адже вони показали нам приклад, як працювати. А ми їздили до наших військових, які проходять реабілітаційний курс у нашому Вінницькому реабілітаційному центрі. Це насправді велике задоволення, коли ти бачиш військового, який усміхається. Ти розумієш, що якщо він вже тут, то в нього дуже багато проблем з здоров'ям. І настільки ми отримали задоволення того, що ми подарували їм ту нотку усміху, того свідомості, що їх не забувають, це насправді превелике задоволення.
Ну, ви їздите з концертами до них чи везете їм щось, так?
Так, концертні програми, і е, зазвичай ми завчасно узгоджуємо питання допомоги е, волонтерської з завідувачем центром, де ми запитуємо, що потрібно взагалі, можливо, речами, можливо, продуктами.
Угу.
Найбільше, звичайно, запит на ліки. Ліки – це знеболювальні, які дорого коштують. Ми, звичайно ж, збираємо ці кошти. Недавня наша поїздка, ми назбирали двадцять тисяч гривень, закупили ліків обезболюючих, приїхали до військових, подарували завідувачу центру ці ліки і для військових організували музичну програму з різними номерами. Наш факультет мистецтв і художньої освітніх технологій нам цьому дуже активно допомагає.
Чи всі факультети активно залучені до е, волонтерського руху?
Так, в нас функціонує десять факультетів. Я хочу сказати, що навіть якби ви мене запитали, хто найкращий, я б не зміг відповісти.
А я не, я не питаю, тому що я розумію, що це не дуже було б коректне питання. Я розумію, що коли один на одного дивиться і бачить, як допомагає, то намагається зробити це краще. І таким чином відбувається така здорова конкуренція.
В нас насправді створені такі умови, що в незалежності від того, який факультет, ми допомагаємо разом. Ми працюємо в команді. В команді не тільки з, разом з студентами, але й разом з керівництвом. Це дуже важливо. Коли е, організовуються благодійні ярмарки, і голова студентського самоврядування з ректором університету просто йде, е, разом з студентами, фотографується без бар'єрів, без, е, без зайвих таких моментів. Це насправді викликає величезну повагу до нашого керівництва. І тому, дякуючи їм, створені такі умови, що ніхто не скаже, хтось більше, хтось менше. Адже ми працюємо разом в команді. Команда Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського – це одна команда, один волонтерський фонд, один освітній фонд. І ті люди, які дійсно допомагають.
Вас переобрали головою Ради студентського самоврядування, так? На дві тисячі двадцять, на один рік обирається, так? Чи наскільки?
Так, згідно положенням, згідно закону України, голова студентського самоврядування може бути на посаді лише рік.
Угу.
Але є два терміни. Звичайно, я, да, це вже останній пішов, але я думаю, що я і далі буду займатися молодіжною політикою і особливо волонтерською допомогою.
Це останній пішов. Угу. Е, які плани є по волонтерській допомозі? Можливо, щось зараз від, ем, в такому процесі розробки, якісь, якась ініціатива така цікава?
Насправді є. Зараз, коли я, говорячи з вами, моя команда проводить зібрання.
Е, тому що е, зараз йде засідання Ради студентського самоврядування, де ми будемо одним із питань обговорювати виготовлення для наших військових е, окопних свічок. Нам дали матеріал наші викладачі, і ми хочемо замовити віск і організуватись, вибрати день і залучити для цього максимально студентів, для того, щоб виготовити, ну, хоча б сто свічок, адже зараз запити на окопні свічки дуже-дуже такі поширені, наскільки, наскільки нам приходять запити, ми дійсно розуміємо, що це потрібно. Щодо масштабніших, ми хочемо організувати, знову ж таки, традиційно благодійні ярмарки, коли всі факультети виходять, хтось готує, хтось купляє, ну, здебільшого всі готують. І ми збираємо сімдесят, вісімдесят, сто тисяч на цих благодійних ярмарків. Хочемо закупити знову для наших військових зарядні станції. Адже коли ми передавали зарядні станції, які ми передали цього року, а цього року було передано станції на сто сімдесят тисяч гривень від початку року, тобто фактично два місяці, фактично місяць і трішечки цього місяця, то вони, вони з таким ентузіазмом говорили, що якщо у вас є можливість, давайте ще, давайте, ну, ну, типу, якщо у вас є можливість, ми б дуже раді цьому, тому що, як пояснювали наші військові, що та річ, вона захищає, ну, дуже надійно.
Угу.
Тому ми не можемо нехтувати такими словами і, звичайно, на майбутнє плануємо організувати ярмарку, плануємо організувати інші волонтерські ініціативи для того, щоб залучити далі. Випуски, до речі, в нашому університеті не проходить жоден випуск бакалаврів, магістрів, де не збираються кошти. Насправді, спілкуючись зі своїми колегами з інших університетів, я таких волонтерських ініціатив, на жаль, не чув. Чому я говорю на жаль? Тому що це, це українська ідентичність допомагати, об'єднуватись і єднатися. А тому з тих коштів також плануємо закупити зарядні станції. Станом на сьогодні це дуже і дуже необхідно.
Я дякую вам за вашу роботу і за вашу позицію.
Дякую вам.
І хочу нагадати, що сьогодні про студентське волонтерство говорили з Іваном Сотником, головою Ради студентського самоврядування Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного тижня, теж вівторок. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».